У столиці третій місяць триває силове протистояння. Якщо у міліції зі зброєю все в порядку, то протестувальники з самого початку відчули гострий дефіцит засобів самозахисту. Кияни кинулися до магазинів зброї. А у вас травматический пистолет можно приобрести? А, а, а где можно приобрести?
Я вот сильно сомневаюсь, что он где-то его.
Військові магазини зняли з полиць навіть травматичну зброю. Це примусило тих, хто стоїть на Майдані, замислитися, а що протиставити помповим рушницям та сльозогінному газу.
Звідки стільки гуми?
Є гуми, люди самі привозять, з всіх шиномонтажів, київляни привозять, з обласних центрів, з міст.
Під час протистояння на вулиці Грушевського бійці Майдану винайшли нову зброю – старі автомобільні покришки. Кажуть, у ту ніч їх дим зупинив "Беркут", який пішов у контрнаступ. Протестуючих немає помпових рушниць та світлошумових гранат, тому вони створили свій власний арсенал. Все почалося з каміння, на яке розібрали бруківку. А ось за допомогою рогатки легше обстрілювати ворога на великій відстані.
Це одна лежит, у меня в кармане вторая. Для дальнего боя.
Але найпотужнішою зброєю протестуючих став коктейль Молотова. Скляна пляшка, в яку заливають горючу суміш.
Тонн чотири бензина за, ну, за війну вже ми спалили.
Самим потужним технічним проривом повинна була стати саморобна катапульта, яку вночі збудували протестувальники на вулиці Грушевського. Зовні вона дуже схожа на машини, якими римські воїни руйнували ворожі стіни. Але в український варіант цієї машини, мабуть, вкралася якась помилка у розрахунках. Вона не спрацювала. Ті, хто довго тримає оборону на Майдані, вже мають власну екіпіровку.
Вот это вот щитки, наколенники беркутовські, зняті в бою. Ну ви по-хорошому подошли, віддавайте.
А цей боєць демонструє бронежилет.
Оце воєнний бронежилет. Удержує С В Д, не пробиває.
А де взяли?
Подарили. Добрий чоловік подарив.
Питаємо, а чи довела залізна одежа свою міцність у бою? А були такі випадки, щоб реально хтось у вас влучив вже?
Вирізали.
Якість екіпірування напряму залежить від ціни. Це дешевий варіант.
За свій собственний кошт екіпірувався та й приїхав.
А, а скільки вийшло загалом?
Ну, гривень там до п'ятисот.
А ось натовська військова амуніція.
Это вот британская форма.
Вот это британська, чорна британська форма. Доларів двісті.
Тысячи две гривен в сумме обойдется разгрузка с формы.
Від міліцейських куль протестуючі прикриваються міліцейськими щитами.
А от ось ментовський щит. В В.
Де взяли?
В бою.
Але є і саморобні.
Если прикрываться, как бы, то, знаете, знаете, вот, вот, вот гранат там, знаете, так прикрылся, пригнулся.
Ці бійці тримають оборону з боку урядового кварталу, а ці гострі штуки використовують проти міліції.
Вот так кидаешь под ноги.
І людина наступає і...
Естественно, уже инвалид.
А хто це робив? Де, де це робили?
Мы сами робили.
Наостанок боєць приносить з намету справжню кувалду.
Ну, есть еще така штучка, називається антиберкутин.
Це кого бити?
Їх же. Ну, поки ще не доводилося, а прийдеться, буду бити.
Не жалко?
Не жалко. А наших хлопців було жалко, що полягли? Не? Ми ж по їх не стріляли.
Цей чоловік у казацькій шапці влаштував на Майдані маленький музей. Ця експозиція на морозі зібрана з рештків міліцейської зброї, якою воює інша сторона – "Беркут".
Ось граната, це брак, мабуть, був, вона тільки пшикнула. А, а ось, а ось та, та сама граната розірвана.
Майданівці кажуть, в останні дні протистояння міліція почала робити зі світлошумових гранат бойові. Вони не тільки глушать та осліплюють.
Це шумову разом з цією газовою перемотали, настрокали залізячим камінням, прикрутили раз, бойова граната.
А це зразки пластикових куль.
Пластик попадає в людину, ти його не можеш виявити за рентгеном.
Каже, таким дробом вбили Сергія Нігояна.
А оце Серега Нігоян, цей був забитий отакенькою дробом. У нього поранення було в голову і в шию. Весь цей арсенал можна знайти на вулиці Грушевського.
Йдеться про патрони до головної зброї "Беркута" – гладкоствольної рушниці «Форт п'ятсот» виробництва Вінницького заводу. Ми прийшли в цей тір, аби постріляти саме з неї. На відстані двадцять п'ять метрів ставимо пляшку з пивом. Перший постріл розносить її вщент. Але зброяр зазначає, "Беркут" на Майдані стріляв іншими пулями.
Пуля такая рюмочкообразная, Т Р Н П. В заводской зарядке этот патрон вообще ничего не делает. Он не пробивает даже бутылочку.
Якщо збільшити заряд пороху, патрон з пластиковою кулею можна перетворити на вбивчу зброю, каже фахівець. Голова Української асоціації власників зброї каже, українці так захопилися протистоянням, що вже балансують на краю.
Знову ж таки, заплющуючи очі на багато речей, можемо сказати, що є якась симетрія, да? Тобто адекватність одних дій і адекватна відповідь з іншого боку. З одного боку там може бути коктейлі Молотова, там бруківка, з іншого спецзасоби. Це теж жахливо.
Теж жахливо, і... ну, але це симетрично.
Але в країні, каже фахівець, більше трьох мільйонів стволів нелегальної зброї. Якщо вона заговорить,
Ми стоїмо просто, ну, навіть в сантиметрах вже від якоїсь катастрофи, і потім повернути країну навіть в такий стан буде дуже важко.
ми занадто близько до апокаліпсису.
Треба домовлятися. Не може бути, що хтось виграє, а хтось програє. Та сторона, яка програє, вона ніколи з цим не змириться.